Вітаю! Ми сьогодні біля Бердичева. Кооператив дачний. Треба абесинська свердловина. Артем міряє. Так, п'ять і два до дна, півтора метра статичний рівень стоїть. Абесиночку ми будемо бурити десь отут, щоб підвести. Ну, тут така літній буде варіант, але все рівно під землею бажано його завести. Хоча, якщо літній варіант, можна і просто сквозь стіну. І відключати насос на зиму. Так, третя штанга з самого верху йдуть при постійній подачі. Йдуть поглинання води. Не, не розумію на що, то ли на строїтельний якийсь этот, може десь під фундамент. Ну, в общем, зараз, зараз дамо клея. Може, клей нам трошки допоможе. Так, п'є. Ну, десь на цьому рівні останавливається. Значить, що, вероятно, що там є якісь или нори. Да, бляха, кротяча нора. Надо кусочек тряпочки її заткнуть. Ну і клей на всякий случай наведемо. Да, ось вона в цю нору, водичка утікає. Отакий розчин стає від двох стопочок клея. Такий сразу жирненький, густий. Ну, кротів він, звісно, від кротів не спасе. Кротів тільки затикати тряпками. Ну, наче стабілізується поглощення, наче не уходить. Ну, будемо зараз дивитися, бурити. Так, йдемо вже вісім метрів. Колодязний був слой, десь на п'ять п'ятдесят, п'ять вісімдесят, десь така глибина. І на сім метрів теж, ну, маленька. Сантиметрів двадцять-тридцять. Ну, саме водовіддаючої зони двадцять-тридцять сантиметрів. Так то йде взагалі пісок, глина, перемішка. Зараз більш, більше похоже навіть не глина, а більш пісок з глиною пресоване, щось таке йде. Ну, повинен, там повинен бути глибше водонос. Ми недалеко бурили, може з кілометр максимум з цього місця. Там взагалі був цікавий ґрунт. Перших сім метрів було торфу і далі абсолютно білий, ну такий чуть сіруватий був пісок, вода трошки з желізом. Ну, до двадцяти метрів йшов пісок. З дев'ятнадцяти до двадцяти трошки посвітлів, ми на цю прослойку і стали там на двадцять, на двадцять метрів. Що буде тут, будемо дивитися. Так, глибина десять з половиною. Колір пісочка міняється на такий біленький, але він ще, ще не те, що нам треба. Нам треба рихлий, він такий більш пресований, цей пісок іде.
Йдемо до якогось, бажано до якогось водоупора підійти. Перед водоупором зазвичай пісочки крупнішають і водовіддача там найкраща. Так, глибина двадцять три метри. Пісочок, ну чуть-чуть у нього сіруватий відтінок є. Це значить, що буде желізо. Значить, дійшли до, до такої, до такої жорстви. Це не водонос, це порода без води. Ну, перед нею є, там на двадцять два, в принципі, можна ставати і там і на двадцять два метри, і на двадцять три. Але сама найкраща, на мою думку, прослойка була на п'ятнадцять з половиною. Він такий більш не такий сірий. Ну і там штанги, був такий участок десь пів метра. Самі в нього сіли. Я думаю, ми з цієї отметки будемо брати воду. Не знаю, чи чути вам валиться пісок. Ще отак, коли перебурюєш перельот двадцять три метри, бажано відступити і перебуритися на ці п'ятнадцять. вісім метрів перельоту дуже багато. Но тем не менее водонос вроді вскривається. Я думаю, нам ту лунку воно зараз підсипле. І все буде гуд. Цей пісок просто обрушається, фільтр обжимає, а потім в ту лунку сповзати починає. І поэтому водонос не сразу можна вскрити. Ну, так як тут багато піска, то я думаю, воно схлопнеться. Буде працювати все нормально. Так, завершаюча стадія.
А та там не показує, як всередині.
Підвели в будинок. Утеплитель просто від ультрафіолета. Понятно, що від мороза він тут не спасе. Вивели з будинку. Вода. Все-таки правильно ми стали. Добре, що не полізли глибше, глибше був би метал. Водичка смачна, дебіт хороший. Зараз покажу, як в будинку. Не путать абесинську свердловину із свердловинами, які зроблені п'ятдесятою трубою, а внутрі йде питательна. Класична абесинка виконується одною тридцять другою трубою, трьохміліметрова стіночка і бажано з синтетичним фільтром. Такі свердловини служать ніяк не менше, як, як і звичайні свердловини.
Ну, як це?
Так. В будинку встановлена насосна станція Stervins на дев'ятсот ват з електронною автоматикою без бачка. При бажанні можна встановити бачок літрів на п'ятдесят, на сто. В двадцять чотири літра бачок, не бачу в ньому ніякого смислу ставити. Все, кран закрив, воно давлення нагнала, відключила. Все, далі піде розводка по дому. Отак це працює. Зворотній клапан тут. Ось підключення на зиму. Отут просто від'єднується станція. Труба, вода, яка в трубі, вона падає до свого статичного рівня. І отут зливається водичка на зиму. Все. Для удобства, звичайно, отут можна було б кран поставити, щоб не відключувати, а просто кран відкривати, щоб давлення спадало. З вами була майстерня води. До нових зустрічей.
Всім пока.